Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу призначив Господь інших сімдесят двох і послав їх по два перед своїм лицем до кожного міста і місцевості, куди сам мав іти. І він промовив до них: Жниво велике, а робітників мало. Тож благайте Господаря жнив, щоби вислав робітників на свої жнива. Ідіть, ось я посилаю вас, як ягнят між вовків. Не беріть з собою ні торби, ні палиці, ні сандалів, і ні в кого, і нікого в дорозі не вітайте. До якого тільки дому війдете, спочатку кажіть: мир цьому дому. І коли буде там син миру, спочине на ньому мир ваш. Коли ж ні, то вас повернеться. В тому ж домі перебувайте, їжте й пийте, що там є, бо робітник гідний своєї винагороди. Не переходьте з дому в дім. І в яке тільки місто війдете, і де приймуть вас, їжте те, що покладуть вам. Оздоровляйте недужих, які там є. Кажіть їм: наблизилось до вас Боже Царство. А коли в якесь місто прийдете і вас не приймуть, вийдіть на вулиці його та й скажіть: навіть пил із вашого міста, що припав нам до ніг, ми струшуємо вам. Проте знайте, наблизилось Царство Боже. Кажу вам, що Содому того дня буде легше, ніж тому місту. Повернулися сімдесят два з радістю, кажучи: Господи, навіть біси коряться нам через Твоє ім'я. А Він сказав їм: бачив я сатану, наче блискавка з неба впав. Ось даю я вам владу наступати на зміїв і скорпіонів, і на всю ворожу силу, і ніщо вам не зашкодить. Однак не радійте з того, що вам підкоряються духи, але радійте, що імена ваші записані на небесах. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Господь говорить про те, що жнива великі, а робітників мало. І що робити? Що потрібно з цим робити? Бо це таке питання важливе. Так? Ну, в нашому людському вимірі нам треба будувати стратегії. Що робити, як, як це роздумувати над тим, щоб семінарії, наприклад, наповнилися, як це зацікавити молодих людей. Але Господь каже, це все зовсім не про те. Зовсім не це я кличу тебе робити. Не будувати стратегії, не вибудовувати різні плани. А перше, що говорить Господь, так, після цієї фрази, що жниво велике, а робітників мало, каже, благайте Господаря жнив, щоб вислав робітників на свої жнива. Отже, перше завдання, яке має бути – молитва. Молитва. Це так, як завдання учнів і апостолів, коли він обрав дванадцятьох, так, то дуже там, як е, спілкувався, мені здається, з молоддю, так, дискутував, яке завдання, кажу, дає Господь учням. І різні варіанти, так, говорять мені, там, проповідувати Євангеліє. Правильно? Правильно. Ще що робити? Ну, там, е, е, служити бідним, вдовам, правильно? Правильно. Але це не перше завдання. Марко пише дуже чітко. Він обрав дванадцятьох, покликав їх перше, щоб вони були з ним. Немає сенсу нічого більше е, іншого робити, якщо ти не перебуваєш з ним. Що ж ти будеш говорити? Яку добру звістку ти будеш нести? І так само тут, яку ти стратегію би не вибудовував, так? Е, нічого це не вартує, якщо Господа немає десь поряд. Можна робити багато для Бога, але без Бога. Бо ти з ним не спілкуєшся, бо ти з ним не говориш. Так? Е, і е, цікава річ, один е, професор, е, такий старший, розповідав, що, каже, були поряд дві семінарії. Так? Одна таку вибудували дуже красиву, сучасну семінарію, де все було, всі умови, і там було аж один семінарист прийшов. І там зовсім недалеко, за кілометрів тридцять, було е, формаційний дім, так, теж для тих, хто е, проживав своє покликання, де не було нічого. Де не було нічого. Були звичайні прості умови, і цей дім був, тріщав по швах. Тому що всі ці умови, все це можна дістати в світі. Але важливіше вміти е, Дістати живий досвід Бога, живого Бога. Не лише знати про Нього, а знати Його, так, знати Його. І Господь говорить нам про те, що ми маємо, ввійшовши в дім, казати «мир вам». Якщо ми перебуватимемо з Ним, то так. То тоді ми можемо дати цей мир, справжній мир. А якщо ні, серце, яке в собі не містить миру, ніколи в житті не дасть цього миру іншій особі. Серце, яке проживає війну, егоїзм, тільки живе в постійному гріху, ненависть, буде давати те, чим живе. Людина, яка, дивлячись на іншу особу, постійно бачить тільки негативні риси, вона буде мислити завжди негативно, тому що цим в даний момент переповнене її серце. І вона не помітить дуже часто е, чогось такого, е, чогось позитивного в цій особі або в ситуації, яка відбулась. Ми, дорогі брати і сестри, маємо бути живими свідками Христового Євангелія, доброї новини. Так? Говорить Бог, посилаю вас, як ягнят між вовків. Ну, хто посилає свідомо? Ну, ніхто, да? Ну, бо кожен хоче захистити своє це ягня. Але для чого? Тому що вовки голодні, вони не знають цього Бога, вони не зрозуміють цього. Вони шукають, вони перебувають в постійній тривозі, переживаннях. Кожна особа, яка не знає Бога, намагається заткнути цю пустоту в своєму серці і в своїй душі різними речами, залежностями, роботою, відносинами, неправильними дуже часто відносинами, якимись пріоритетностями, які вибудовує ціле своє життя. А потім раптом це все зникає. Раптом це все зникає. Недавно роздумав про життя однієї особи, яка ем, ціле своє свідоме життя якось так поверхнево прожила досить. Мала достатки, мала бізнес, мала багато квартир в якомусь е, такому доброму місті курортному. Мала одного сина, який помер. І тепер невдовзі, тепер недавно померла теж сама. Нічого, і нічого їй більш не потрібно. Нічого, крім цієї молитви. Ціле життя вона, як ця білка в колесі, збирала одне за друге, третє, десяте. І навіть тепер немає кому віддати, тому що немає нікого фактично.
Потрібно вміти розуміти, куди я ставлю акценти в своєму житті, куди я рухаюсь в своєму житті, куди я йду і як я несу цю новину добру. Господь не говорить про те, що щоб ми з піною на роті йшли і показували Його присутність. Ні. Своїм життям, любов'ю, посмішкою. Світло світить незалежно від того, чи хтось вірить, що воно світить, чи не вірить. Але коли ти живеш своє життя, справжнє життя, не це, яке тепер нам дають соціальні мережі, де всі стають гарними сім'ями одразу на фотографіях, вісімсот різних фотографій, все прекрасно, робота прекрасна, все інсталай, так? Інстабрехня, можна сказати. Інстаграмна брехня. А часто живуть так насправді наодинці, самотні, в своїх проблемах, в своїх тяжкостях, відносинах. Дорогий брате та сестро, світ потребує правдивих свідків того, що Христос живий. Не що Він, не що Він, якщо ти його обрав, то зразу все звільняєшся з всього. Але так, світ потребує живого свідка, який свідчить своїм життям, що часом тобі живеться нелегко, з якимись своїми випробуваннями, хворобами, війною, яку ми проживаємо, кризами, які проживаємо в своїх відносинах з рідними, з колегами по роботі, з сім'єю, з чоловіком, з дружиною, з тещою, з свекрухою. Але в цьому всьому ця особа має побачити, що ти, що ти маєш на кого опертися, що ти не сам, на відміну від нього, на відміну від неї. Нехай твоє серце, дорогий брате та сестри, сестро, буде завжди наповнене цією живою любов'ю, живою присутністю Бога, щоб ти міг входити в серця інших, в домівки інших і давати цей мир, котрий через тебе хоче давати іншим особам Ісус Христос. Амінь.